Де воно, блядь, дебіл?
Це сйобується.
Да-да-да, ще й по встречке їбаш.
Воно, да, він. Це 126, частина 5.
Частина перша?
П'ята. Це вже п'ята буде.
А, ну 40 тисяч штрафу.
Спереді.
Не знаю, поїхали тоді. До нього чи?
Поїхали. Угу.
А де ж він дівся, поки я розворачувався?
Я буду дивитися в ці двори.
А воно не видно тут.
Да-да-да, ще й по встречке їбаш.
Воно, да, він.
Давай, Діма, бігом, бігом.
Приора.
Ебать резвенник який. Тікай. Де воно, блядь, дебіл?
Сука, це сйобується. Воно. Ось він запаркувався? Да.
Це дуже круто. Ви тільки що бачили, як поїздили?
Нормально їхало, що.
Виїжджали на зустрічну смугу.
Так, я ж поворотником.
І на всіх швидкостях залітали в поворот.
Где? Я там только выехал с поворота.
А де номера ваші?
Воно лежат под козырьком. О, ну, видно ж.
Добре, водійське посвідчення, реєстраційний на транспортний засіб. Вас зупинено згідно 35 статті Закону України про національну поліцію.
Все дома. Це за що?
Причина зупинки про порушення правил дорожнього руху.
Да. Так а де порушив?
Я ж вам повідомив. У вас, по-перше, технічний стан не відповідає.
Чому?
Тому що номерний знак повинен бути не тут, а у місці, де встановлений по заводу виробником.
Так я ж не. Открывай ворота?
Він перше.
А, хорошо. Сейчас я посмотрю, может, тут документы лежат у меня.
Дома хтось є у вас?
А?
Дома є хтось?
Ну да, есть.
Ну хай винесуть. Я ж вас не відпущу, щоб ви.
Да я не знаю, где они, вот именно в этом вся проблема.
Ну, то понятно.
Но они должны быть 100%.
Добре. Подзвоніть, хай хтось винесе свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія ваше.
Посвідчення водія я могу так показать.
Ну, посвідчення водія показ.
Ну, типа продиктовать номер. Но оно просроченное.
Просрочено?
Да.
Як це не просрочені?
Ну, так просроченное. На 184 статья постанова Кабинета министров 02.03.
Продлевають, да, ну.
Да.
Ну, якщо у вас вони не були до військового.
Не сказано там такое. Я сейчас как раз сужусь, там не сказано.
Там сказано.
Там в законе четко написано, что типа если просроченные права, ты имеешь право ездить на відповідной категории. Вот.
Якщо просрочені права до 24 лютого.
Ну, яка у вас категорія?
Не написано.
У вас просрочені до кого? Коли вони почали?
До 24 лютого не просрочено.
Вони просрочені до 24-го.
До 24.
Ну, а там написано до 24 лютого, люди, які просрочені, вони несуть відповідальність. А люди, які після 24 лютого через війну.
Да где? Ну, я сейчас сужусь даже судьей позавчера. Мне говорят, что, ну, типа, даже судья говорит, что так и так, Вознюк Антон Андреевич.
Прізвище, ім'я по батькові. Паспорт тоді покажіть. Це просто, звісно, трошки нереально. Ми з вами розминаємося на світофорі, починаємо вас доганяти на мигалках і на всіх сиренах.
Ну, а чого вони стали?
Да я не вижу
Ви по таких газах, по
Ну, як це,
вас, ну, типа, там не видно ничего в этой
встрічці
ну, там же.
машине.
їхали дуже швидко. Потім ми повернули тут на Попова вже до Маркетоп, ми бачимо вашу тільки попу, вибачте за вираження.
Она грязная.
Ми вас доганяємо на сиренах, на мигалках, ви не реагуєте. Це, звісно, бомба.
Ну, не видно. Там заднее стекло грязное, запотевшее было еще.
27 11 все.
Позвоніть, хай хтось виносить документи на машину.
Да я не знаю, где они.
Ну, я не знаю, ви повинні мати їх при собі, ви ж знаєте.
Чия машина?
Ну, друга моего. Ну, просто ее с гаража забирал домой.
Ну, хай підвозить.
Сейчас я позвоню, я спрошу, на кого он оформлено или номер его.
А я бачу, у вас, ну, це не перше правопорушення із тим, що у вас несправність транспортного засобу.
Ну, я ж сужусь с этим. Мы ж судимся. Одесса. На какой машине? Если как раз трубку не берет, когда надо.
Не, у меня с собой, ну, с собой вряд ли будут документы. На нее, честно.
Ну, добре. Дивіться, а як я зрозумію, що ця машина, наприклад, не вкрадена вами?
А воно ж номера на нее есть. Мне кажется, можно ж по номерам пробить, она ж покажет и номер кузова, и все остальное.
А, да, ну.
Я вона вже показала, що там немає страховки. Ви вже рухалися на транспортному засобі, на якому відсутня страховка.
Страхового полісу нема, неправильно встановлені номерні знаки, і ще у вас, ви кажете, водійське посвідчення закінчилось до 24 лютого.
Не знаю.
І реєстраційний немає.
Ну да, просрочено.
І у вас нічого при собі взагалі нема.
Не.
Оце да. Я таке перший раз бачу, чесно кажучи.
Да?
Це перший раз для мене. Ну треба, ну, я не знаю.
Не. А что вы мне выписываете?
Протокол.
Да, я вас ознайомлю. Це буде не постанова, це не буде штраф.
За что, 40 тысяч выписываете мне обратно?
Ні. Тут і штраф передбачає суд, уже буде виносити штраф. Тобто це не я приймаю рішення.
А что за штраф? Це какая стаття?
Це 126, частина 5.
Частина перва?
Так.
П'ята. Це вже п'ята буде.
А, ну 40 тысяч штрафа.
Ну, це протягом року вже вчинене друге
Вже було таке?
Ну, техпаспорт вы увидели?
правопорушення. Да.
Можно туда обратно? Все, до свидания.
А ви протокол.
Ще не прощаємося.
Просто пишите не згоден и все.
Так, подождіть.
А я в суде уже встретимся.
Ви протокол по частині 5 статті 126 будете отримувати на руки? Підписи будете ставити?
Ну, просто напишите там, что я не согласен с вами, и все.
Ні, ну я вас питаю зараз на відео.
Давайте я сразу напишу, что я не согласен, и все.
Ні, ну, сразу не можна так зробити.
Что, можно?
Ну, потому що так не можна зробити сразу. Від підпису відмовився, просто можна буде зробити. А так по-іншому ні.
Не, я просто ну, напишу, что я не согласен с вашими действиями, и все.
Все, добре, ви чекаєте, коли я вас ознайомлю?
А сколько надо ждать по времени?
Ну, я вас запомню і.
Ну, плюс-минус.
Ну, хвилин 15 десь. Ну, це ваше право. Ви можете його отримати рекомендаційним листом на вашу адресу проживання. Але треба буде ваша адреса проживання. Так що ми робимо?
Все, я уезжаю отсюда просто.
Ага, все, відмовляєтесь. Буду розцінювати це як відмову. На транспортному засобі вам пересуватися не можна, тому що у вас відсутнє водійське посвідчення.
Че? Да, и они есть.
Я вам повторюю ще раз.
Ну я ж могу на ней
Ну, я говорю, по
Відсутнє водійське.
ехать?
закону они есть.
Ну, якщо у вас є права, звісно.
Есть.
Все. А він не може керувати.
Только в машине здесь положи.
Все тоді, до побачення, гарного дня.
Я
Ні, дивіться, за кермо ви не сядете.
Че?
Ну, тому що це превентивна діяльність. Я тут поставлю машину і буду стояти. Вот чесно, буду стояти до ночі.
Но я же выехать могу.
Ну, конечно, ви можете.
То есть он может сесть сбоку, я сяду за руль.
Ви, конечно, ну ви же водитель. Все. А він не може їхати. Ну, я буду тут стояти безконечно. Тут нема просто процедури. Розумієте, відсторонення особи.
Не, вы просто реально херню маетесь. Здесь есть закон, даже судья говорит, но она не поперла против этого закона. Потому что там не сказано, когда, типа, с какого времени должны быть просрочены права. Не сказано ни слова. Просто то, что во время военного положения людина, у якої є Просрочені права має право керувати відповідною категорією.
Там сказано в кабінеті. Але до військового стану, якщо вони закінчились.
Не написано там. Там нету ничего такого.
Там написано. Написано. Ви зрозуміли, вас відсторонено від керування транспортом.
Да я говорю, что не написано. Я сейчас тупо документ вынесу, мне не западло это будет сделать.
Вам відсторонено зараз від керування транспортним засобом.
Ну хорошо.
Так. Так як на вас складається зараз протокол, також, да, протокол частини 5 та статті 126.
Да вы же мне говорили, что этот. Да не, говорили, что ж этот, 126 часть 2.
Ні, штрафа не... Ми не будемо писати 126 частину 2, ми будемо писати частину 1 статті 120.
Ну это все, молодцы. Ты же меня сам два раза отпускал, когда у меня были права просроченные.
Я тебе перший раз бачу. Ми будемо писати за частину першу статті 126, а саме відсутність страхового поліса, тому що протокол складається, а при протоколі пред'явлення страховки зобов'язання.
Где первый раз? Да я не согласен вообще с вашими действиями.
Дивіться, сума стягнення 425 гривень.
Да срать мне, еще раз говорю.
У разі несплати буде подвоєний і переданий на виконавчу службу. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який за законом має право давати такі показання. Також ви маєте право не свідчити проти себе та проти своїх близьких, коло яких визначено законом, і оскаржити постанову по справі. На вас буде винесено протокол складений і винесена постанова за частиною першої статті 126. Ви зрозуміли?
Молодцы, да.
Добре.
Все, отъезжайте.
Ви відмовляєтесь від підпису?
Мы будем ехать.
А коли ви отримали паспорт <clears throat> громадянина України?
Нічого не отримуєте.
Да, месяца 3-4 назад.
Подивіться, будь ласка, в
Зачем?
Ну треба звідки він, ну,
Ну, треба внести, щоб
Так у вас должны быть все, я же вам давал.
виданий були. У нас немає нічого.
Вы же сфоткали мои.
Ну я ж не подивився повністю.
Ну, фотка ж есть?
Я не подивився повністю.